Попри війну, життя у селах та містах триває. Попри засудження та хейт, щось будується, руйнується, відновлюється давно забуте старе. Але чи правильно це і на часі? Ось у цьому і будемо намагатися розбиратися із виконуючим обов'язки міського голови Рівного Віктором Шакирзяном у програмі «Говоримо, як є».
Я показав, що можна робити невеличкими там кроками, певні перетворення, не треба заходити в якісь великі проекти. Ми дуже багато років тут живемо, того крокодила не бачив, тої фігури не бачив. Хейтери завжди будуть, є, тобто в кожного своя ціль і мета. Завтра буде перемога, прийдуть хлопці, наші дівчата, вони теж хочуть зрозуміти, чим ми займалися тут. І хочеться, не знаю, там когось обігріти, <laughs> обняти. Дивіться, дуже важко мати однодумців. Я <laughs> не диктатор, я нікого не хочу ображати. Я хочу просто, що якщо він став на керівну посаду, він має розуміти свою відповідальність.
Вітаю вас.
Добрий день, Вікторія.
Зараз ми знаходимося в гідропарку. От, власне, зараз тут активно ведуться роботи по облагородженню. І чому от саме зараз взялися за це робити? Тому що раніше міській владі було не до цього, і то ще багато-багато років тут місце просто заростало хащами.
Так, дійсно, це багато питань саме в рівнян. І взагалі, і мене само було цікаво, коли я ще там став на посаді. Ми коли почали розбиратись досконало, тобто ці всі локації гідропарк, що один, що другий був, знаходився на обслуговуванні приватних підприємств. Ну, підприємств менше. І дійсно там розпорядження зазначено, що вони мали повністю ці локації обслуговувати, робити оновлення, тобто робити санітарну обрізку дерев, засаджувати, тобто робити повністю для того, щоб зробити максимально його, в нормальному стані. Коли <clears throat> в попередньому році в кінці року відбулася передача, тобто ми членами виконкому фактично скасували те розпорядження, потім його передали згідно членами виконкому саме на трест на обслуговування. Після того був зроблений проєкт рішення на розроблення проєкту землеустрою і, відповідно, вже затвердження проєкту землеустрою для того, щоб міг собі трест спокійно там витрачати утримання його, безпосередньо виділяти так само сюди кошти. Насправді, хочеться зробити максимально, знаєте, сучасним. І дійсно це фактично ці все, що ви бачите, це вдалося вам зробити завдяки коштам благодійних організацій. Там, наприклад, є підприємства, які хочуть і бажають долучатися. Це, тобто вони кожного разу бачать, що відбувається, і хочуть кожен долучитися. Я думаю, це хороша практика і основне, що це бізнес долучається. Тому я думаю, що ці такі невеличкі, знаєте, перетворення будемо робити, більш наповнювати, люди будуть відчувати, і це буде відбуватися на їхніх очах. Я думаю, що це дуже хороша практика.
Але розпочалося все із того, що тут розчищувалися оці хащі, повісили перші такі лампочки, і було Певна критика, хейт, так, цього. От, власне, як тоді до цього поставилися?
Дивіться, насправді <clears throat> сама ідея зробити дійсно ліхтарики в мене з'явилася чисто так, не знаю, випадково, що я собі їхав, проїжджав, думаю, як мені треба зробити так, швидко і оперативно зробити. І, по-перше, не витрачаючи максимально коштів. Тобто, і мені вдалося це зробити. Тобто я показав, що можна робити невеличкими там кроками, певні перетворення, не треба заходити в якісь великі проекти, тому що багато проєктів, це забирає коштів багато, на жаль, ми сьогодні не можемо витрачати під час воєнного стану. Але я вважаю, що це є теж максимально таке, те, що ми можемо робити своїми силами, ми це робимо, це людям подобається, ця локація стала знов живою. І тут відвідують діти, і знаєте, основна така, от те, що надихає, це діти, дійсно, і люди там, знаєте, поважного віку, вони йдуть і кажуть, дякую, ми дуже багато років тут живемо, ми того крокодила не бачили, тої фігури не бачив. І каже, тут воно настільки живо, що люди хочуть просто сюди повертатися і ходити, гуляти, проводити дозвілля. Тому я думаю, це хороша ініціатива, те, що там була певна критика, я розумію, можливо, там навіть ці люди не були тут на гідропарку. Я думаю, що кожен має там відвідувач, гість, рівнянин прийти сюди і тоді зрозуміти, чи потрібно це далі критикувати, чи можна просто стати, допомогти.
То вас зачепило чи не зачепила ця критика?
Дивіться, як для кожної людини воно неприємно насправді, але з іншої сторони завжди кажуть, той, хто робить, завжди його там будуть знаходити критики і будуть казати, що щось не так.
А як взагалі ви ставитеся до хейту, от в плані такому, наприклад, як ви тільки стали при посаді і ваша реакція на це зараз?
Ну, бачите, кожен має пройти певні етапи. Тобто ти розумієш, що ти приймаєш або критику, або ти робиш якусь певну роботу і показуєш результати. Я звик, наприклад, показувати результат, для мене це більш є пріоритетно, тому що це можна потрогати її руками, прийти, подивитись, оцінити і зрозуміти, що дійсно треба своїми руками починати щось робити, і тоді вдасться досягнути якогось певного успіху. Але хейтери завжди будуть, є, тобто в кожного своя ціль і мета, я думаю, що, на жаль, є така ситуація. Це не тільки там в Рівному, це по всій країні і взагалі в всьому світі.
Але на початку було там боляче, неприємно, якщо там порівнювати зараз.
Відверто кажучи, якось не зважав, зрозуміло, що дуже багато знайомих звати бачив, там це, там ти бачив, що там пишуть. Кажу, дивіться, мені не цікаво, що там пишуть. Краще давайте будемо щось робити і більше створювати таких хороших проєктів і цікавих моментів. Знаєте, краще дерево посадити, воно принаймні за якийсь певний період буде рости і буде, можна буде прийти вже оцінити за якийсь певний час. То я думаю, це саме краще.
Якщо говорити про кошти, і якщо це не секрет, чи в якусь копійку вилилось те, що зробили на гідропарку?
Наприклад, якщо взяти люстри, його придбало міськсвітло, якщо не помиляюсь, десь біля 80 тисяч гривень. 80, да. Роботу зробили безкоштовно підприємці, ми їм дійсно подякували. Це тоді, пам'ятаєте, було Така локація, ми тільки її включили, хотілося показати, щоб і молодь відчула. Дуже молодь задоволена була, бо їм дійсно треба, ну, десь відпочивати, десь ходити. Це, по-перше, стало креативно, безпечно, тому що воно освітлюється почало. І тут можна собі гуляти, там, не знаю, там, вечором, там, не знаю, там, вночі, хто як собі, там, ну, єдине, що у нас комендантська година.
Але чи взагалі, чи можна у війну говорити, що от облаштування таких місць це на часі?
Дивіться, я б скажу, це ж не колосальний такий проєкт. Ми фактично маємо локацію вже, тобто її треба просто оновити. Це невеликі гроші. Це взагалі невеликі гроші, але ми маємо розуміти, що в нас є молодь, є в нас є діти, в нас багато проживають містян, є в нас внутрішньо переміщені люди. І зрозуміти одне, що також, якщо не помиляюсь, десь місяць чи півтора назад я попросив теж нашого військового прийти з дитиною, з сином, тобто посадити дерево. І, ну, це на прикладі, не знаю, може хтось не пробував, хочу просто сказати, що ця емоція, напевно, запам'ятається цій дитині на все життя. Тобто він прийшов з сином, своїми дітьми, і вони кожен дерево садили. І насправді це потрібно робити, тому що ми маємо дбати за наших дітей, за наших людей літнього віку, там, і всіх, які нас оточують. І те, що відбувається на локаціях, це є посмішка, це якась радість, це не сидіти в соцмережах, це не сидіти там вдома біля гаджетів, не читати дурних новин. Це просто ходити, гуляти, і це нормально.
А чи планується ще якісь роботи на гідропарку? От, власне, цікавить саме от водойма, бо всі знають, що там вона така непридатна для купання, чи от є можливість якось вирішити?
Да, ми дійсно над цим працюємо. Я думаю, що ми незабаром будемо мати вже повністю весь пакет документів. Ми будемо бачити саму орієнтовну вартість. В свою чергу ми зараз запобігаємо повністю викидень різних, там, не знаю, там, каналізувань, різних таких водопостачань брудних туди. Тобто ми за це хочемо дбати. Ми його почали повністю забирати від самого такого озеленення і бачите, що воно трошки по-іншому виглядає. І дійсно хочеться зробити ту водойму, ну, відмінною. Що стосується, наприклад, подальшого, ми хочемо залучати так само спеціалістів, і це є університет водного господарства. На сьогоднішній день вони розробляють там деякі ТЕО, тобто ми, в свою чергу, будемо так само максимально робити для того, щоб це все законним шляхом, почати очистку чи шукати донорів так само, загрузити в систему DREAM, от, і для того, щоб ми могли чітко розуміти, що рано чи пізно війна закінчиться, і якщо нам дозволять, ми зможемо прийняти в тому участь в тому чи іншому там проєкті і так само залучити сюди інвестиції.
Як взагалі часто ви маєте можливість проводити час з сім'єю? І, можливо, є в Рівному такі місця, де от ви любите проводити час?
Та я думаю, знаєте, коли ти нагуляєшся цілими днями по Рівному, тобі кожне місце цікаве, чому? Тому що ти щось відкриваєш для себе нове. Там навіть, якщо взяти пройтись по дитячій залізниці вздовж от річки, ти бачиш нові локації, ти розумієш, наскільки можна зробити більш таким доступнішим для всіх, і дійсно, знаєте, хочеться робити більше і більше. Так само навколо Басівкута в мене колись є мрія така пройтися навколо для того, щоб все-таки ми зрозуміли, що є екостежка. Екостежка – це вона стосується більш здоров'я для людей, які люблять гуляти по свіжому повітрі. І основне, знаєте, наша така Мета і ціль – це зберігати ці локації, тобто, щоб їх не нищили, не захоплювали там різним, знаєте. Що стосується, де я люблю проводити свій час з сім'єю, це в селі, в себе в Бабині, да. І завжди на вихідних люблю подорожувати туди. Там є мої домашні улюбленці, це мій собака Грей, і так само з ними так, і заряджається, знаєте, того позитивної енергії.
У вашої внучки вже є десь улюблені місця в Рівному?
А їй <laughs> скрізь подобається, вона любить гуляти там, наприклад, в гідропарку, тобто, бачити, бо любить бавитись там, наприклад, не знаю, там, в зоопарк так само хоче ходити. Тобто, ну, дітям все цікаво.
От якщо говорити про Рівне, які ще місця потенційно можуть стати от такими улюбленими місцями відпочинку із сім'єю?
Ну, я думаю, все-таки <clears throat> гідропарк це, ну, теж є одна з тих локацій, Лебединка так само, потім нам треба парк «Хімік» так само максимально зробити, щоб він його оновити. Розумієте, кожен парк його треба оновлювати, тому що в кожному мікрорайоні є свої там мешканці, і вони кожен любить свій парк, тому що вони там прожили якийсь певний час, вони там гуляють з дітьми. І кожна локація, де можна зберегти зелені насадження, парк чи сферу, його треба максимально наповнювати життям, оновлювати, робити так, щоб там люди приймали там участь, там, не знаю, там, посадити дерево, знову ж таки, прибрати там, особливо там в той період, коли після зими, вірніше. І тут я думаю, що це дає воно, знаєте, природа завжди всьому дає силу, тобто як і земля, так само і дерева. Тому треба максимально робити так, щоб люди приходили, прибирали, долучалися і його так само берегли. Тому що зрозуміло, що краще <clears throat> комусь сказати, когось розкритикувати, сказати, що там треба прибрати. Ну, розумієте, ніхто не хоче самостійно це робити. Можна робити це разом, можна робити це, ну, можна і сьогодні прибрати, завтра знову насміттять. Тобто його треба доглядати. Якщо ми хочемо бачити такі потужні локації цікаві, що воно всіх цікаво, і от туди хочеться прийти, його треба, ну, за ним доглядати. Тобто догляд – це є задача номер один.
Але чи варто от, ну, типу, зараз, враховуючи те, що відбувається в нас в країні, війна, це робити і там певні кошти витрачати, чи все-таки дослухатися до людей, які кажуть, що зараз абсолютно всі кошти потрібно витрачати на війну спрямовувати?
Я з вами погоджуюся, але направду у нас є кошти на утримання нашого міста, і ми можемо фактично з тим бюджетом справлятися і утримувати фактично, ну, наші сквери, тобто їх перетворення. Можна там, наприклад, з гривні зробити набагато більше. Це, умовно, як там, не знаю, там щось придбати, щось можна різні креативно, щось креативити, розумієте? Можна це все робити креативно, сучасно, і воно тоді дає можливість подумати, о, блін, це дуже багато грошей потрачено. Насправді ні, це просто саме утримання санітарне, і просто з тих коштів можна витрачати. Ми не говоримо за капітальні видатки, зрозуміло, ми на сили оборони місто дуже багато витрачає, і треба ще більше витрачати, треба знаходити можливості фінансів і таким чином допомагати. Але, повірте мені, це теж важливість, тому що Завтра буде перемога, прийдуть хлопці, наші дівчата, вони теж хочуть зрозуміти, чим ми займалися тут. Він хоче побачити якісь певні зміни, хоче побачити позитивні зміни.
Ви зазначали про допомогу військовим від Рівненської міської ради. Можливо, от, яким чином допомагає місто нашим військовим?
Місто вже дуже багато років долучається саме на закупівлю дронів, тобто це коптери. І сьогодні вони максимально ми фактично кожного тижня видаємо для наших сил оборони. Також це EcoFlow, це Starlink, це також самі субвенції, тобто дає можливість їм закупляти певні реби, тобто, яке має військове призначення. І тут ми максимально на кожній сесії намагаємося додати, додати і нарощувати темп.
А все-таки от для військових дуже багато дискусій навколо цього відбувається. Що для військових краще? Це техніка, яка передається, чи все-таки от кошти, і вони там самі будуть визначати, на що їх витрачати?
Бачите, тут в залежності, які, наприклад, сили оборони, тобто яка військова частина, чим вони займаються. Хтось каже, коптери нам краще, це каже наші, бо без коптерів ні одна військова частина не може працювати, тому що це є очі, це є життя, це, тобто це є розвідники, це є, вони можуть робити повністю, наносити удари там ворогу. І це, кожен військовий каже, дивіться, їм все треба. Тобто це нормальне явище, тому що це є розхідники. Зрозуміло, що кошти можна надавати, вони там витрачають їх там на свої якісь там певні речі, тобто ми там, є там певні закриті теми, ми не можемо там чітко запитувати, тому що є заборонена інформація. Але в свою чергу будь-яка допомога, вона важлива, там навіть підтримка будь-яка, навіть підтримка, коли ти поїдеш до них, де відбуваються там якісь бойові дії, коли там вони базуються, і для них це дуже важливо, що за них ніхто не забуває, їм підтримує.
А не як міський голова, а просто пересічна людина. Ви долучаєтеся до підтримки військових?
Так, обов'язково я даже, так вийшло, що я був змушений створити фонд, не з того, що я був змушений фізично, а змушений тому, що різні там фонди, які безпосередньо знаходяться за кордоном, для них важливо там, наприклад, самі офіційні передачі. Тобто ти можеш купити разово там автомобіль і передати, це одна історія. Вони хочуть бачити, куди ти його передаєш, хто на ній там їздить, і це все має бути в документах.
До речі, а що із басовим кутом? Рівняни можна забути про купання в цьому озері?
Дивіться, насправді у нас є багато там запропонованих буде варіантів. Ми маємо робити каналізування, це самої каналізації, які там проживають мешканці. Це більше 1500 мешканців, які фактично потрібно каналізувати. І в нас є по цьому рішення, є так само напрацювання стосовно даного проєкту. Тобто ця реалізація була вже в державі нашій, нашій Україні, це в Одеській області. Дійсно, наша делегація Їздила туди, повністю дивилася, оглядала реалізацію цього проєкту. Це він ще був реалізований у 2017 році. Це вакуумна каналізація, яка дозволить нам швидко і оперативно організуватись. І основне, що залучити знову ж таки грантові кошти. Це входить теж в комплекс самоочищення от саме Басівкутського озера. Тобто,
Але ми ще не можемо говорити, що це буде якимось найближчим часом.
дивіться, це залежить від того, як ми напишемо проєкт, правильно, хоча він є готовий частково, але в свою чергу донор дозволяє нам фактично використовувати їхні кошти, зробити повністю технічний звіт, зробити, попрацювати, тоді використати максимально і почати реалізацію. Якщо взяти повністю, <laughs> підійти комплексно, то це десь від початку реалізації проєкту до кінця десь біля 2 років. Тобто можна сказати, що це теж входить туди. Основна задача, щоб високі ґрунтові води не попадали саме під час зливу каналізації, саме в озеро, і це теж є очистка, і основна наша задача, щоб зберегти його дійсно як водойму і там, ну і почати купатися в ньому.
Також бачила, що на пагорбі Слави теж щось планується. От, власне, розкажіть, чи можете привідкрити?
Ну, перш за все, у нас пагорб слави, слава Богу, знаходиться на трасі зеленого господарства, тобто він впорядковується, вчасно там все висаджується, так само дерева прибираються, аварійність дерев, в свою чергу там є теж декілька варіантів, і також хочеться зробити сам загальний проєкт, побачити, що хочуть там, ну, самі містяни. Тобто його треба робити повністю перетворення, бо там була якась певна радянщина. От, ми хочемо зробити певне перетворення, зробити його більш сучасним, нам, наприклад, і там може буде запропоновано декілька варіантів, і таким чином вже будемо тоді шукати знову ж таки можливість залучати інвесторів, донорів, бажаючих, і шукати можливість його використовувати максимально, зробити знову ж таку локацію такою правильною, перш за все, і має бути воно право на життя, це доступність, тобто ми маємо в свою чергу дбати так само за інклюзію, от, і це теж є перший виклик для нашого міста.
Ми зараз знаходимося в доволі такому романтичному місті. <laughs> От, власне, чи можете ви назвати себе романтиком?
Та я думаю, кожна людина може назвати себе романтиком, і це взагалі, знаєте, романтиком це цікаво будь, вона, по-перше, якісь такі позитивні емоції, і насправді от кожна людина як по-своєму фантазує, так, напевно, вона є романтик. Дійсно, це освітлення, воно дійсно романтичне, і хочеться там постояти на місточку, там поспостерігати, особливо, коли вода відображає повністю саме освітлення, і хочеться, не знаю, там когось обігріти, <laughs> обняти.
Але чи можете пригадати от якийсь такий випадок от, <laughs> такого прояву романтизму з вашої сторони?
На жаль, це дуже давно було, але я думаю, що це... Та не пам'ятаю.
Але чи можна от сказати, що от зараз ваша робота, там, управлінська посада, вона впливає на те, що от у вас робить відбиток на тому, що у вас стає от менше цього такого романтичного?
Дивіться, бачите, мене У мене дуже розвинуте почуття гумору, для мене це, напевно, з мене спасає, чому, бо я там можу з якихось негативних речей собі там знайти якісь, ну, не знаю, там посмішку і щось пожартувати. Для мене це, напевно, звично, бо, відверто кажучи, дуже буденна робота, вона забирає багато енергії, і це, ну, дійсно відображається, ну, на кожній людині. Але треба завжди шукати в чомусь позитив. Я думаю, що це за рахунок цього і можна собі там творити багато чого і ставитись до якихось проблем більш таки, знаєте, з посмішкою, і воно тоді більш сприймається, ну, дуже легше.
Якщо говорити про місто, чи є от проблеми, які вас тригерять?
Зрозуміло, що є багато є викликів, але ти розумієш, що дещо на часі, те, що ви кажете, я розумію теж, я тверезо це все розбираю, ну, повністю по своїх, так знаєте, розкладаю в голові, але разом з тим розумію, що є багато викликів, пов'язані теж, які люди проживають в місті. Ми в першу чергу маємо за них дбати. Особливо це стосується там осінньо-зимового періоду, коли йде опалювальний сезон. Ти розумієш, що будь-який виклик, там може бути блекаут, ти маєш з цим справитися, тому що ти маєш забезпечити цивільне населення. Тут є діти, тут є наші навчальні заклади. Це основна задача – це забезпечити життєдіяльність міста. Це громадський транспорт, і це всі речі ми маємо, ну, це все розуміти. Тобто ми тільки закінчиться опалювальний сезон, ми вже переходимо в фазу до наступного сезону, маємо готуватися і розуміти, що можуть бути будь-які виклики, ти маєш бути до цього бути готовий. Це, ну, це наша робота і наша відповідальність.
Ви активно взялися за зміну руху в місті, так би мовити, таку транспортну реформу. От на вашу думку, чи от вона має успіх?
Деякий має успіх, є багато ще над чим працювати. От і в нас є багато напрацювання, думаю, що незабаром ви побачите ще певні зміни там в руху транспорту. І так само хочеться зберегти ту модель, щоб, ну, воно було комфортно для всіх, тобто для всіх мешканців, для всіх, там, наприклад, учасників дорожньо-транспортних руху, тому що не тільки там ми маємо дбати за транспорт, ми маємо дбати за пішоходів, маємо дбати за тих людей, які хочуть ходити піше, і розуміти, що, ну, це робити маємо комплексно. Зрозуміло, що на це не треба багато коштів, але в свою чергу потихеньку, певними силами можемо багато робити так само перетворення. Ну і будь-яка там якесь певне досягнення, це вже невеличка перемога, це йде плюс в актив, люди це оцінюють, і люди бачать, і це, ви бачите, і з громадським транспортом, і електронним квитком. Ці всі речі, вони напрацьовані там багато часу, і вони реалізуються в нашій громаді навіть під час воєнного стану.
Але от чи легко це рухається, чи ні?
Дивіться, дуже важко мати однодумців, але насправді дійсно команда в мене дуже хороша. І вони розуміють, що у нас немає часу довго очікувати, ми маємо реалізовувати вже, тому що містяни це оцінять, і це оцінить місто, це хочемо рухатися так само і розвивати місто, і показувати нашим європейським партнерам. Я знову ж таки наголошую, що дуже важлива модель – це співпраця і писати спільні проекти з європейцями між містами. Це муніципалітет, він насправді працює як і в Європі, так само і в нашому, ну, і в Україні. Тому тут треба важливо вибрати ці всі моделі і розуміти, що сьогодні на часі все робити і залучати будь-які донорські кошти, європейські, писати спільні проекти і реалізовувати в нашому місті.
Якщо ще поговорити про ваші перевірки навчальних закладів.
Інспектування.
Інспекції, так. От, власне, розкажіть, які результати цього і чому от так стається, що дійсно там багаторічні керівники, вони йдуть із посад?
Дивіться, це їхнє право. Насправді я вважаю, що кожен керівник має працювати на своєму місці, ну, будь-яка людина. І коли стосується все, що дітей, для мене це важливий сегмент діти. Чому? Тому що ти бачиш від них позитивні емоції, діти думають, що за них хтось забув, і там, ну, вони мають вчитись та вчитись, тому що вони дуже багато викликів пережили. Це дистанційне навчання, це ковід, потім повномасштабне вторгнення, тривоги, укриття. Розумієте, це важливо, так само діти отримують дуже такі, знаєте, великі, ну, як це можна сказати, зворушення в тому плані, що вони переживають. Тобто це емоція, яка, ну, для них теж негативно впливає, але в свою чергу маємо робити так, щоб для них умови були максимально кращими. Тобто це інспектування дають можливість показати, що насправді можемо робити, знову ж таки, за той невеличкий бюджет, за це все можна багато робити чого. Принаймні, просто прибрати – це теж є досягнення. І просто ставитись до роботи правильно – це теж є правильні речі. Тобто, якщо він є директор, він має дбати повністю, є посадова інструкція, яка передбачає повністю, що він має робити.
Але є школи, які витримують вашу інспекцію?
Дивіться, це не є витримка, я не <laughs> диктатор, а насправді хочу навпаки якісно зробити свою роботу. І, ну, і мені це мені, по-перше, подобається, тому що я бачу з того результат, я бачу, що можна робити краще. Я хочу навпаки допомогти, я не хочу нікого звинувачувати, ні керівників, нікого. Я просто хочу приходити, щоб, ну, давали реально об'єктивну ситуацію. Ну, коли починається, ну, обман, для мене це неприємно, тому що, ну, ми не діти, знаєте, ми хочемо робити сьогодні на сьогодні. І коли місто витрачає дуже багато коштів, ну, на освіту, витрачає на ці заклади утримання, це все, ти хочеться мати відповідно якісні умови, там, будь-від чого, від дитячого майданчика до вбиральні, до харчування, до всього. Тобто ці всі речі мають мати основу складову, щоб дітям хотілося йти в школу. Вони мають навчатися. Ми <clears throat> максимально боролися з тим, щоб перевести на очну форму навчання. Нам це вдалося, тому що ми забезпечили певну кількість укриттів, і це теж є нормальне явище. Тобто ми дбаємо за це все. А я хотів би так само, щоб кожен керівник і дбав за наші заклади. Тому що це наша робота.
Ті заклади, де були виявлені порушення, чи вони вже їх змінили?
Дивіться, деякі змінились, <clears throat> якщо це дуже швидко. Деякі, наприклад, робляться проекти, деякі вже реалізуються, тобто деякі відбуваються демонтажі, там та сама ситуація у нас по обрізці аварійних дерев. Тобто я на цьому завжди наголошую, тому що я не хочу, наприклад, потім бачити якісь неприємні, там, не знаю, заклади, які десь буде якась негода, вони просто впадуть, там, чи гілки, чи ще щось. Я хочу бачити, щоб воно відбувалося вже сьогодні.
А директори, от, власне, які за власним бажанням звільнилися, чи були випадки, які вони хотіли повернутися назад на посаду?
Я з ними напряму не спілкуюся, і десь, можливо, вони хотіли, але направду я хотів би так само, ну, я нікого не хочу ображати, Я хочу просто, що якщо він став на керівну посаду, він має розуміти свою відповідальність. І в будь-який момент людина там той чи інший може прийти, так само і батько, я так само батько, може прийти запитати, чому, наприклад, в закладі немає того чи іншого. Ну і хто в цьому винуват. Це нормальне явище, коли ти водиш дітей до школи, ти маєш запитати, з якої причини, тому що це правильно.
Ще одна така дражлива тема – це стихійна торгівля в місті. От наскільки ми бачимо на практиці, що є певний спротив.
Зрозуміло, що дуже багато років вони стояли, це, ну, стихійно торгували, і, на жаль, люди цього не розуміють. Ми маємо розуміти, що будь-що рано чи пізно закінчиться, не може бути стихійної торгівлі. Розумієте, не може людина торгувати там на будь-якому тротуарі чи на дорозі. Що би не було, є спеціально відведені місця. Ми показали, що ми можемо робити відведені місця, робити їх якісно, робити сучасними, і люди це оцінюють. Дійсно багато було супротиву, а більшості людей задоволені, як і продавці, так і покупці. Ми маємо робити рівні умови для всіх. І я дійсно хочу, щоб люди ходили на ринок, купляли там, не знаю, там, здорове харчування, там, і з городину купляли, і те, що руками своїми вирощуєш. Але в свою чергу ми маємо дбати так само і за тих людей, які проживають поруч. Ми не можемо там сказати, що торгівля це буде номер один. Ми маємо розуміти, що є культура торгівлі. Тобто, якщо взяти там по інших вулицях, де ми максимально хочемо створити там нормальний проїзд, нормальні пішохідні умови, тобто то ті люди, які там проживають, можете просто уявити, от, якби ви там жили там на третьому поверсі чи на другому, і кожен день ти хочеш відпочити, ти приходиш, а там тебе вулик. Там мало того, що там є сміття дуже багато, на жаль, люди цього не розуміють, що треба прибрати після себе. А крім того, що є просто вулики, це все теж тебе, ну, дратує. Чомусь ми не запитуємо тих людей. Ми тільки бачимо, що є стихійна торгівля, і когось ми там, не знаю, там починаємо виганяти, чи не даємо комусь там це. Є місця відведені, треба нормально торгувати, треба забезпечувати свої робочі, прибирати своє робоче місце. Це культура, і це воно рано чи пізно воно все одно стане на своє місце.
Чи є у вас якась мрія щодо Рівного, от, яку б ви хотіли б якнайшвидше втілити?
Ну, я думаю, що з кожного, знаєте, кожного українця мрія – це перемога. І я, напевно, хочеться якогось такого вже перемоги і такого, знаєте, святкування, розуміти, що всі повернулися додому, до своїх домівок, і розуміти, що мусимо далі продовжити розвивати, підтримувати дійсно Збройні сили ще більше, тому що маємо армію все одно відновити максимально, зробити так, щоб вона ще була сильнішою, тому що, на жаль, вона показала, що <clears throat> коли ти маєш сильну армію, маєш сильну націю, у нас сильна нація, і ти готовий до будь-яких викликів, тоді тебе дійсно, ну, цінять і тебе бояться. Але в свою чергу, я думаю, що в Україні велике майбутнє. І особливо хочеться пройти якийсь певний період, щоб наша молодь, яка там, на жаль, сьогодні отримує багато негативних емоцій від війни, щоб вона розуміла, що вона Долучена до розвитку громади, до розвитку країни, що вони там максимально в них було все добре, успіху і там, знаєте, продовжувати жити і піднімати рівень нашого життя в Україні.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні про життя міста ми говорили із виконуючим обов'язки міського голови Рівного Віктором Шакирзяном у програмі «Говоримо як є». Залишайтеся з нами. До зустрічі.